Вітаю, мої хороші! І сьогодні з великодньою випічкою. Ми будемо готувати з вами сирний крафін. Начинка в ньому буде з сиру та сухофруктів, замочених в ромі. І сьогодні я вам покажу дуже класне тісто без опари і лише один заміс тіста. Уявіть собі. Чудовою відмінністю цього тіста є те, що ми дріжджі сухі одразу з'єднуємо з борошном. І борошно можна навіть не просіювати. Ось так. Прямо рукою. І таким чином насичуємо ще додатково киснем наше прекрасне тісто. Я люблю замішувати, хоч трошки підмішувати руками, щоб енергія додалася до пасок моя <laughs> особиста. Таким ось чином підготовлене борошно вже чекає на вологі інгредієнти. Я додаю сюди сметану, додаємо цукор, також його підмішаємо, щоб суха структура була однорідною. І тепер все сюди, просто ось так от запросто. Виливаємо молоко, сметанку і яйця. Ще додаємо сюди ванільний цукор і ставимо замішувати. Коли ви бачите, що всі інгредієнти добре з'єдналися, додаємо сюди цедру апельсину і ще один секретний інгредієнт. Одразу до тіста, тому що арома олії апельсину, вона літуча, і вона дуже швидко випаровується і не попадає туди, тому окремо не натирайте, а одразу отак от до тіста це правильно. Дістаємо з морозилки масло. Його додаємо маленькими шматочками прямо сюди в тісто, для того, щоб тісто не перегрівалося при замісі. Ми його охолоджуємо крижаним маслом. Це секретик. І вже майже наприкінці додаю трошки ще куркуми, буквально пів чайної ложечки для кольору. Тісто готове, воно замісилося. І ознаками того, що вже тісто гарно вимісилося, те, що воно гарно вже відходить від форми і гарно збирається на крюк. Змащуємо гарно мисочку ось так олією і руки. Швидкість тістоміса приблизно одиничка, не замішуйте на великій швидкості. Якщо ви будете перегрівати тісто і занадто довго його будете місити, воно буде у вас розпадатися на комки. Це через те, що там багато масла, що воно таке здобне.
І важке це тісто. І саме це є важливим е, в цьому етапі заміса, щоб ви не наробили помилок. Якщо раптом таке сталося, вставте миску з тістом до холодильника, дайте йому добре охолонути, і після того ще раз замішуйте тісто, воно з'єднається і жир стане більш твердим, і через це воно з'єднається і буде класно вже замішуватися. Тісто має бути не забитим, ось таким пластичним, має ось так от стікати з рук, наче живе. Воно має бути ось таким от гладким. Якщо місите в приміщенні і на холодній поверхні, то все має вийти якнайкраще. Я впевнена, що результатом ви будете задоволені. Дріжджі класні, візьміть класне борошно, щоб вміст білку був тринадцять. Читайте уважно на упаковці, і тоді, я впевнена, результат буде просто бездоганним. Накриваємо харчовою плівкою, можна поставити в духовку, яка холодна, звичайно. Там затишно, там немає протягів, там тихо, там однакова температура постійно. Воно дуже швидко підходить. В мене це такий лайфхак, поставити його в шкаф духовий, і я так постійно роблю. Чи накрити полотенечком і під одіяльце, щоб воно там трошечки відпочило і піднялося. Зустрінемося з вами дуже швидко, воно підходить буквально за годинку-дві. І щоб з ним було легше працювати, я ось так трошки оливковою олією змащую руки. І тепер давайте його ще розтягнемо ось так, так би мовити, ось так порухаємо, для того, щоб наповнити добре киснем. Тепер кожен комочок важимо на двісті шістдесят грамів. У мене форми дев'ять на одинадцять сантиметрів, і на одну форму, на один крафін у нас буде двісті шістдесят грамів. І тепер начинка. У мене тут замочені в ромі, і вже потім я їх відкинула на сито, щоб волога відійшла, щоб вони були такі невологі, да, сухуваті, щоб не завантажувати занадто тісто. Велика кількість сухофруктів. Тут в мене ізюм, клюква, цукати. Можна будь-що, будь-які сухофрукти, але замочуйте їх в ромі на ніч, щоб вони були ще й ароматні. Додаю сюди ось такий розсипчатий сир. Я взяла дев'ять відсотків, звичайний магазинний сир. Не обов'язково брати навіть домашній, але щоб він був не тугий, а такий, щоб був пластичний, да, щоб ми взяли коли в руку його, щоб він ось так гарно розходився. Але я не збиваю його в блендері і вам не раджу цього робити, щоб він був ось таким розсипчатим і гарно з'єднався з сухофруктами, щоб однорідна маса в нас утворилася. Ось така суміш у вас повинна вийти. Тепер беремо першу кульку, з якої починали формувати їх, тому що вони підходять і час плине, ще буде додатковий в нас розстойка тіста, і дріжджова випічка дуже це любить, коли її декілька разів підмішують і дають підходити тісто. Тепер ми беремо і ось так розтягуємо тісто. Розкатуємо тісто, ось так розтягуємо руками, приблизно діаметр тридцять-тридцять п'ять сантиметрів. Це розтоплене вершкове масло, воно краще смакує, ніж оливкове, саме тому я змащую зараз зверху додатково ще вершковим маслом. Я можу собі це дозволити, тому що в мене класні дріжджі. Не всі дріжджі це витримують. І зверху присипаємо ще трошечки цукром. І тепер беремо сто грамів сиру з родзинками і ось так рівномірно розподіляємо по всьому тісту. Приблизно вага сто грамів, сто-сто двадцять нашої начинки. І повторюємо такий самий процес для наступних рулетиків. Складаємо їх окремо і вже потім будемо формувати крафін. Тісто таке пухке, воно стоїть на столі, поки я формую ці рулетики, роли, воно піднімається буквально на очах. Подивіться, які пори класні виходять, просто супер. І тепер кожен рол ми розрізаємо ось так ножницями навпіл, трошечки не дорізаючи до кінця. Закручуємо перший, це буде наче основа нашого крафіну, і потім цей, як уліточку, накручуємо зверху. Ось таким чином. Дивіться за тим, щоб сир залишився всередині, а зверху було тісто. І ось так, таку, такий рулетик, <laughs> уліточку таку, вкладаємо одразу в форми.
Крафіни мають підійти в формах, дійти до верха форми і вже потім будемо їх випікати. В мене виходить година-півтори, ну максимум дві, якщо дуже холодно в приміщенні. А з вами зустрінемося дуже швидко. Ви тільки подивіться, як вони класно підійшли. Любо дорого! В гарно розігріту духовку сто шістдесят п'ять сто сімдесят градусів ставимо їх і чекаємо буквально тридцять-тридцять п'ять хвилин. Великодня випічка і взагалі хліб вважається готовим, коли він повністю вистигне. Зараз ще йде процес допікання хліба, там ще забагато вологи. Коли вони повністю вистигнуть, їх можна буде куштувати. <laughs> Не можу дочекатися, а для вас час збігає завжди дуже непомітно. Подивіться, які вони красивущі виходять тут всередині. Домашній сир, також родзинки, клюква, всі сухофрукти, які були замочені в ромі. Вона пухка, м'яка, волокниста, дуже-дуже смачна. Я впевнена, що у вас все вийде. Готуйте зі мною. Результат просто зачаровує. Ви тільки подивіться, яка вона всередині виходить. Волокнисте тісто, багато начинки, соковита, ніжна, дуже гарно піднялася і неймовірно пахне. Так хочеться скуштувати. Рецепт зачаровує легкий, а результат настільки смачний. Я впевнена, що ви закохаєтеся в цю великодню випічку. Якщо у вас будуть запитання, я вас чекаю в коментарях, обов'язково буду відповідати. Дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь на мій канал і слідкуйте за рецептами. Вони ще будуть. До нових зустрічей, мої хороші! Люблю вас!